Всім привіт! Ви на каналі Новини Лайв. Мене звати Ірина Маньківська і зараз наша вже постійна рубрика привітань. Сьогодні свій професійний день відзначають ті, хто захищають нашу батьківщину на землі – сухопутні війська.
Перемоги на фронті, на землі.
Успіхів на фронті, щоб всі наші військовослужбовці, які належать до сухопутних військ, поверталися живими і обов'язково з перемогою.
Ну, я бажаю безпечне життя, щоб вони, ну, і я бажаю, щоб вони чули нашу благодарність за їх, тому що вони сохранили нас.
Нашим солдатам, ну, міцного здоров'я. Ми за них вболіваємо, молимось. Я донатую на «Повернись живим» і на ЗСУ допомагаю весь час. Здоров'я, успіхів. Ми за них дуже вболіваємо і бажаємо щастя.
Так, я вітаю зі святом вас. Ну, бажаю єдине — це перемоги.
Хай бережуть себе, і ми їх чекаємо живими.
Тривалості в складних погодних умовах. Ми всією країною вас підтримуємо і бажаємо вам тільки перемоги над цим звіром, який прийшов загарбувати наші землі.
Щоб вони на всіх ділянках фронту перемагали і били цих супостатів. І щоб їм це вдавалося за допомогою інших Збройних сил України, і повітряних, і морських, і комп'ютерних <laughs> всяких.
Здоров'я, наснаги, витривалості, всього самого найкращого.
Ми всі дуже підтримуємо вас і цінуємо ваш внесок в спільну перемогу. І ті умови, які ви переносите, вони, безперечно, є надлюдськими, і ви проявляєте себе як навіть не люди, а як щось вище.
Міцного здоров'я, сили, наснаги. Мій тато також в ЗСУ, і ми дуже за нього переживаємо кожен день, віримо в нашу перемогу і дуже вдячні.
Хочу привітати особливо наших воїнів, героїв, які зараз нас захищають. Сили їм, здоров'я, натхнення і нехай їх Бог оберігає.
Танкісти, артилеристи, зв'язківці, механізовані війська, словом, сухопутні війська України. Зі святом вас! Дякую за ту спалену техніку окупантів, яка стоїть за моєю спиною. Робота кожного із вас робить нас на крок ближчими до перемоги. Чекаємо, повернетеся, відсвяткуємо.
Нехай Залужний робить двіж.